Топ звуків, які мене найбільше дратують. Номер один – це коли в тебе відкрите вікно влітку, ти пробуєш заснути, і хтось під тим вікном або співає, або голосно говорить. Закрити ти не можеш, бо жарко, а відкрити, бо комусь треба пів другої ночі, не знаю. Коли хтось з'їв отаку схожу цукерку і сидить, перебирає в руках ту бумажку. Коли хтось записує голосове повідомлення, і, і машини їдуть, і щось там шуршить, і нічого не зрозуміло, це капець. Коли хтось храпить. Я просто не можу заснути, я не можу навіть, ну, просто здумати про що-небудь, відволіктися. Просто я, я чую цей храп, навіть якщо в мене сусіди храп, храпуть, храплять, я все одно не можу заснути. Коли хтось клацає отою ручкою. У нас колись вчителька дуже не любила, коли хтось клацає ручкою. І вона спеціально всім е, покупляла ручки, такі, знаєте, які не клацають. І сказала на її урок брати тільки таку ручку. Коли хтось чвакає, коли їсть, або в мене є така подружка, Катя, привіт, яка, коли говорить по телефону, завжди і п'є чай, то вона завжди робить так. Ну, тут все зрозуміло, коли зіскальзує палець з крейди і ногтем об дошку. О, а я прямо звук почула. Коли скриплять двері, особливо коли хтось заходить, наприклад, до тебе в кімнату, ну двері рано чи пізно вони починають скрипіти, і залишає двері отак напіввідкритими, вони самі отак закриваються і скриплять в той же момент. Коли хтось відсилає тобі багато повідомлень, якщо це якісь, наприклад, фотки чи ще щось, і воно отак один за одним там пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Наступне, коли скрипить качель. Просто це в мене просто під вікном дитячий майданчик, і кожен ранок, особливо влітку, я прокидаюся від того, що скрипить якась там качель. Маленька дитина плаче, окей, ну типу всі ми люди, всі, всім нам інколи хочеться плакати. Але коли маленька дитина плаче і спеціально, так знаєте, з плачу переходить на отакий піск, знаєте, противний. Це в основному, коли дитина просто, ну типу, їй нічого не болить, їй, ну нічого такого, вона просто, наприклад, щось хоче в магазині, чи ще якісь такі. Отака калаталка, яку частіше всього можна побачити в магазинах, на дверях, коли хтось заходить з покупців, і воно отак весело дуже калатає. Також мене ще дратує, коли пиляють нігті, але нігті не короткі, а знаєте, коли вони довгі. І такий звук, ну, мені він не приємний. Далі звук годинника. Я повиносила з кімнати, з хати всі часи, повиймала всі батарейки, тому що я не можу заснути. Ну це просто, я настільки концентруюся на тому звуці, що він мені ніби, я не знаю, по голові хтось отак лопатою, ну просто. Далі звук тривоги, але бісить не сама тривога, ну тобто не саме оце сповіщення, а причина, чого ж ця тривога. Ну давайте всі подумаємо. Просто. В чому ви згідні зі мною, в чому ні, чекаю вашу думку в коментарях і також пишіть, що бісить вас.